Відсьогодні у Черкасах запровадили загальнонаціональну хвилину мовчання. Таке рішення ухвалили вчора депутати під час сесії міської ради. Її впровадили, аби щодня вшановувати загиблих на російсько-українській війні. Ми прийшли на центральну площу міста, аби перевірити, чи зупиняються містяни. За нашими спостереженнями, автівки та громадський транспорт під час хвилини мовчання продовжують рух. Водій Максим у цей час на парковці. Каже, вийшов із машини й дочекався завершення хвилини пам'яті.
Я поважаю всіх, хто загинув на цій війні. У мене самого дуже багато друзів, хто служить. І якби я просто інвалід, тобто я такої можливості не маю. Я підтримую це <clears throat> і без проблем можу зупинитися і почекати.
Черкасці продовжують йти у справах. Серед небагатьох, хто спинився, дружина військового Ілона Пономаренко. Каже, така традиція мала з'явитись раніше, адже російсько-українська війна триває понад 10 років.
У мене дуже багато друзів військових, багато друзів, які загинуло. І я вважаю, це найменше те, що ми можемо для них зробити. Просто навіть вшанувати їхню пам'ять. Це лише хвилинку, яку ми можемо виділити. Я навіть якщо на роботі їду на авто, я з'їжджаю. Ну, це повага в першу чергу до людей, які нас захищають.
Згадати загиблих о 9 ранку вийшли й працівники Черкаської міськради. Так, говорить одна із них, Світлана Пічугіна, хочуть бути прикладом для місцевих жителів.
Майже щотижня по кілька наших військових ми згадуємо на сторінках Черкаської міської ради, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Можливо, наш приклад надихне також інших людей зупинитися на хвилинку і згадати усіх тих, хто загинув у цій страшній війні.
Зі слів секретаря Черкаської міськради Юрія Тренкіна, міська рада створить оповіщення, які інформуватимуть містян про початок і завершення хвилини мовчання. Вони лунатимуть по всьому місту щодня о 9 ранку.
Міська рада береться в усіх видах громадського транспорту оповістити, включаючи приватних перевізників. Також це буде на території загальноосвітніх середніх шкіл, профтехучилищ. Це рекомендований має характер і жодних штрафів або ще якихось адміністративних впливів не буде передбачено цим рішенням. Всі ми зацікавлені в тому, щоб вшановувати наших героїв. І найближчий час ми побачимо реалізацію даного рішення в дії.
Пішоходи можуть зупинитися в будь-якому місті. А як діяти водіям, розповів речник патрульної поліції в області Олексій Драгун.
Якщо водій хоче зупинитися для вшанування полеглих захисників та воїнів, він повинен в першу чергу використовувати правила дорожнього руху України.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.